Одні з пастором Джозефом Принцем Матвія 24. я прочитаю перші два вірші, а потім попрошу пастора Габріеля прочитати всю главу. Отже, хочете знати, що відбувається сьогодні у світі? за часів Сперджена, Муді та інших люди дивилися в майбутнє, і дивувалися Ізраїль. Зараз Ізраїль це вогнище малярії. Сьогодні його називають Палестиною. Там нікого немає лише кілька кіз, диких тварин і бедуїнів. Щоб Ісус міг прийти і врятувати Ізраїль? Єврейський народ повинен повернутися в країну. Ми бачили, як це сталося. Ми те саме покоління, про яке Ісус сказав не перейде рік. Цей як все це буде. А тепер дивіться і вийшов Ісус від храму. Пішов і підійшли його учні, щоб йому показати будинки храмові. Ви бачите західну стіну, що залишилася від храму? Це не сам храм, а просто стіна. Ісус говорив про храм він говорив про той прекрасний храм, який побудував Ірод. Чи бачите ви все? -отсе? Поправді кажу вам: не залишиться тут навіки камінь на камені, який не зруйнується. Він говорить про сам храм. Наступний вірш, коли ж він сидів на оливній горі, підійшли його учні до нього самотнього і спитали: скажи нам, коли станеться це. Це перше питання, коли буде зруйнований храм, і яка буде ознака приходу твого? Це друге питання. Кінцівка віку, третє питання. У 21 розділі від луки є відповідь на питання про руйнування храму. Давайте швидко відкриємо 21 розділ. Ісус сказав, коли ви побачите Єрусалим військом оточене, тоді знаєте, що до нього наблизилося спустошення. Тоді ті, хто в юдеї нехай у гори втікають, хто ж у середині міста, нехай вийдуть, хто ж в око. Олицях, хай не вертаються в нього, бо то будуть дні помсти, що виконалися все написане. Горе ж вагітним та тим, хто годує грудьми у ті дні, бо буде велика нужда на землі та гнів над цим людом, і поляжуть під гострими і заберуть до неволі поміж усі народи. Дві тисячі років єврейський народ був російний по всіх народах світу і жив діаспорами, і погани топтатимуть Єрусалим, аж поки не скінчиться час тих поган. Що ж на сьогоднішній день Єрусалим знову в руках є. Єврейського народу, але не повністю сьогодні храмова гора буквально знаходиться у володінні не євреїв, що і так, і ні, значить, часи язичників ще не закінчилися. Ви запитаєте, чому Бог милостивий, скажу вам так: коли Ісус повернеться, Він буде спасителем для свого народу і суддею для решти світу. Окей, давайте повернемося І до питання в 24-му розділі Матвія. Запам'ятайте, що Луки є відповідь на питання про руйнування храму. Ісус говорив про 70-й рік нашої ери, коли це дійсно сталося. І яка буде ознака приходу твого і кінця віку? Ви готові? Я дам трохи відпочити моєму голосу і попрошу пастора Габріела з його прекрасним баритоном прочитати нам писання. А я буду коментувати. Потрібно, щоб ви побачили всю панораму. Ми не будемо читати всю главу. Це займе дуже багато часу. Ми прочитаємо більшої частиною походу справи. Я буду коментувати. Ісус же промовив у відповідь їм. Стережіться, щоб вас хто не звів. Бо багато хто прийде в ім'я моє кажучи, я Христос і зведуть багатьох. Ви ж про війни почуйте про воєнні чутки. Глядіть, не лякайтеся, бо статись належить тому, але це не кінець ще. Бо повстане народ на народ і царство на царство. Бо повстане народ на народи, царство на царство сьогодні. Царство це країни, це війни між. Країнами світові війни і так далі. Наше покоління цього не бачило, проте покоління наших дідів і прадідів всього за одне століття застало дві світові війни. Читаємо далі. І голод, мор та землетруси настануть місцями. Так, стоп, Мор – це вірус Ебола та інші віруси. Ісус передбачив, що останнім часом все це буде частішати. Сильні землетруси, голоди, мор в різних місцях. Землетруси будуть частішати. Читаємо далі. а все це початок терпінь породільних. Це ще тільки початок. Читаємо далі. Науки тоді видаватимуть вас і вбиватимуть вас, і вас будуть ненавидіти всі народи, за імення моє. І багато хто в той час спокусяться і видавати один одного, будуть і один одного будуть ненавидіти. Тут зупинимося, я дещо скажу. Я відведу від вас вашу печаль». Багато людей читаючи ці рядки, застосовують їх до церкви. Однак церкви на цій картині немає. Ісус звертається до єврейських віруючих. Він говорить про єврейський народ. Ви це розумієте? Зміти, він говорить не про це. Багато з нас застосовують ці слова до себе і починають боятися. Ми впевнені, що побачимо антихриста. Ні, ми не прагнемо побачити антихриста. Біблія говорить у другому розділі послання до Тита, бо з'явилася Божа благодать, що спасає всіх людей. Щоб ми і побожно в теперішнім віці, і чекали блаженої надії та з'явлення слави великого Бога і Спаса нашого Христа Ісуса. Ми не очікуємо антихриста. Ми очікуємо, коли наш Господь, Христос Ісус, повернеться на хмарах. Того, хто розгорнув суві 61-ї глави книги пророка Ісаїм, коли Ісус був в синагозі в Назареті, він прочитав на мені дух Господній, бо мене він помазав, щоб добру новину звіщати в Боги. Послав він мене проповідувати полоненим визволення а незрячем прозріння. відпустити на волю помучених. Потім він додав, що проповідувати рік Господнього змилування і закрив книгу. Але якщо прочитати 61-й, розділ Сайтам сказано рік уподобання Господу за день помсти для нашого. Бога. Бога, проте Ісус зупинився на слова гріху. Подобання Господу цим між цим дві тисячі років ідеться про благодать Бога зверненої до людей. А тут мова про дні Божого гніву. Сім років скорботи називають днями Божого гніву. І я скажу, що відноситься до віручих послання римлянам 5.9, Тож тим більше спасемося, коли кров'ю Його ми виправдані. Ви виправдані кров'ю Ісуса. А нині тим більше Тож, тим більше спасаємося ним від гніву тепер, коли кров'ю його ми виправдані завдяки Ісусу. і Тому що він зробив на хресті віру, чи ніколи не побачить Божого гніву, який включає в себе і сім років скорботи. Ісус прийде і врятує нас перш ніж все це станеться. Однак в Євангеліях не йдеться про захоплення. Я поясню Кажуть, але для єврейського народу не відкрито. Знаєте, коли про це говорилося у верхній горниці, коли Ісус завершував своє служіння, коли всі зібралися разом у верхній горниці, Ісус сказав їм: це 14 глава Івана. Нехай серце вам не тривожиться. Ісус сказав це тієї ночі, коли через кілька годин усі розбіглися і залишили його одного, а його схоплять і розіпнуть на хресті на третій день. Він воскресне мертвих. Він знав, що так буде, і тому сказав їм: нехай серце вам не тривожиться. Який він крутий. Той, кого схоплять, говорить тим, хто розбіжиться, нехай серце вам не тривожиться. Віруйте в Бога і в мене віруйте. Багато оселю людомі мого Отця. Це не кімнати, це обітелі. А коли б то не так, то сказав би. Я вам, що йду приготувати місце для вас, а коли відійду і приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе. Він повернеться не за єврейським народом. Це не друге пришестя Христа. Це захоплення. Я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я були і ви. Він не сказав Єрусалиму, ні, щоб і ви де і я. коли всі ці події відбуваються на землі, ви сумуєте. Давайте зараз повернемося до 24 го розділу Матвія. Подивимося, що сталося з єврейським народом, і видавати один одного будуть і один одного будуть ненавидіти. Постане багато фальшивих пророків і зведуть багатьох. Далі? І через розріз беззаконства, любов багатьох охолоне. А хто витерпить аж до кінця, той буде спасений. І проповідана буде ця Євангелія царства по цілому світі на свідоцтво народам. усім, і тоді прийде кінець. Пам'ятаєте, що я говорив? Євангелія царства зазвучало, коли Іван Христитель почав своє служіння. Він проповідував Євангелія царства. Цар вже йде. Заодно Іван Христив, тих хто вірував. На жаль, вірували небагато. Потім прийшов Ісус і почав своє служіння. Перші слова. Ісуса звучали так покайтесь, бо наблизилося царство небесне. Що це було? Це була добра звістка про царство. Царство вже наблизилося Ізраїль, царство вже тут, в ньому. Потім Ісус показав зразок царства. Він зцілював прокажене. Він відкривав вуха глухим, очі сліпим. Він виганяв бісів з одержимих людей. Він проповідував добру звістку бідним, кажучи, що Бог подбає про них. Господь ваш пастир, ви ні в чому не будете потребувати. Це був приклад царства, коли цар вже прийшов. Цар наведе в усьому порядок хвороб right. більше no не буде. Тому він каже: покайтеся, царство небесне вже наблизилося, але народ його відкинув. Після того як ми будемо захоплені, Євангеліє царства буде проповідано знову. Нами? ні. Ми будемо на небі. Воно буде проповідано 144 000 тисячам єврейських євангелістів. Що вони будуть проповідувати? Євангеліє царства. Приготуйтеся, цар скоро гряде те саме повідомлення. Ви уважно слухаєте? А потім настане кінець. Ісус повернеться. П'ятнадцятий вірш. Тож коли ви. Побачити ту гідоту спустошення, що про неї звіщав пророк Даниїл на місці святому. Хто читає, нехай розуміє тоді ті, хто в юдеї, нехай в гори втікають. Йдеться про жителів юдеї, а не інших місць. Далі. Хто на покрівлі, нехай той не сходить узяти речі з дому свого, і хто на полі, хай назад не вертається взяти одежу свою. Горе ж вагітними тим, хто годує грудьми за днів Моліться ж, що ваша втеча не сталася зимою ані в суботу стоп, субота. До кого звертається Ісус? Seven. Субота це It's юдеї. Вони досі дотримуються суботи. В юдейських синагогах до цього дня дотримуються суботи. А ми святкуємо День Lord, Господа, бо Він воскрес із мертвих. Далі, 21-й вірш, бо скорбота велика настане тоді, якої не було з первопочину світу, аж досі й не буде. І коли б не вкоротились ті дні, не спасла б ніяка людина, але через вибраних дні ті вкоротяться». Обрані це єврейський народ. Це не тільки церква, церква лише частина обраних. Тут слово вибрані означає єврейський народ. Вони складалися в заповіті з Богом. Далі, 23-й вірш. Тоді як хто скаже до вас то Христос або ось Месія. Адже єврейський народ досі очікує Месію або там, тут чи отам? Не ймійте віри, бо постануть Христи неправдиві і неправдиві, неправдиві пророки і будуть чинити великі ознаки та чуда, що звели б, коли б можна б і вибраних оце. Я наперед вам сказав, коли скажу вам ось він у пустелі, не виходьте. Ось він у в криївках не вірте. У нас мало часу, і він летить дуже швидко. Тому я трохи поділюся з вами. Можеш поки відпочити, брат. 29. Дуже сильний уривок з писання. Давайте 29. прочитаємо 29-й вірш. Зараз по скорботі тих ні сонце затьмиться, і місяць не дасть свого світла, і зорі попадають з неба і сили небесні порушаться. Якщо ви вивчали грецьку, то помітили, що в словах сили небесні похитнуться. Небесні це слово «уранус», спогрецьки уран. ядра урану будуть ділитися. В останні часи буде задіяна ядерна енергія. І того часу на небі з'явиться знак сина людського, і він не дасть світу знищити. Ди себе так, ядерна зброя існує, але запевняю вас, Бог тримає все під контролем. Ніхто не натисне ніякі кнопки перш часу. Це допомагає вам зрозуміти краще, незважаючи на те, що нас вже тут не буде. Не забувайте про це. Добре, отже, продовжуємо. Побачать вони сина людського, що йтиме на хмарах небесних із великою потугою і славою. 31-й вірш і пошле анголів своїх. Він з голосом сурмовим і зберуть його вибраних від, від вітрів чотирьох від кінців небаж. До кінців його чому? Тому що єврейський народ росіяні, незважаючи на те, що зараз є держава, ізраїль не всі євреї туди повернулися. Вони росіяні по чотирьох сторонах світу на північ, південь, захід і схід. Ангели підуть і зберуть їх знову. Бог збере їх в Єрусалимі. Від дерева ж фігового навчиться прикладу. Фігове дерево ніколи не означає церкву. Фігове дерево завжди означає ізраїль. Отже, ісус каже, коли віття його вже розпускається і кинеться листя, то ви знаєте, що близько вже літо. Правда, йдеться про той час, коли Знову збереться як народ і пустить листя. Він став молодим народом тисяча 1948 році. Насправді, це древній народ, який нещодавно воз'єднався. Це і є момент розквіту фігового дерева. Наступний вірш. Так і ви, коли все це побачите, знаєте, що близько під дверима. по Поправді кажу вам, не перейде цей рід, який побачив відродження Ізраїлю. Адже все оце станеться. Це говорить мені, що спочатку відбудеться захоплення. Ми вже близькі, ми дуже близькі до цього. Небо і земля проминеться, але не минуться слова мої. Тут ми зупинимося у Четвертому розділі Ісус звертається до єврейського народу. Тепер хочу поговорити про захоплення. Про нього йдеться у всіх посланнях. Учні не розуміли таємницю церкви. Навіть коли Ісус змертву, вони запитали в першому розділі книги дії Господь чи не в цей час Господи відновлює царство Ізраїлю. Бачите, вони думають про царство, а не про церкву. Однак Ісус сказав про проміжок у дві тисячі років. Хтось каже, я чую про його обіцянку повернутися вже багато років з тих пір, як я в дитинстві ходив до. Церкви, але він так і не повернувся. Чому християни про це проповідують? Бог каже, будь на поготові. Друге послання Петра насамперед знаєте перед знаєте що в останні дні прийдуть з нас мішками глузії, що ходитимуть за своїми пожадливостями та й скажуть, де обітниця його приходу. Бо від того часу, як засинали наші батьки, усе залишається так від початку творіння. Будьте обережні, біблія називає таких людей лайливими. Дві тисячі років тому Петро Духом Святим вже передбачив майбутнє в останні дні з'являться лайки. So, Pastor, Пастор принц навіщо це зволікання в дві тисячі right. років. Давайте Допустим прочитаємо трохи нижче. Нехай be же be одне це be не be буде заховане від вас улюблені. Тепер він звертається до віруючих, що в господа один день не мов тисяча років, а тисяча років не мов один день. Так чому господь зволікає? Дивіться, і нехай це торкнеться вашого серця. Не бариться Господі з обітницею, як деякі вважають це барінням, але вам довго терпить, бо не хоче, щоб хто загинував, щоб усі навернулися. До Тепер швидко, восьма глава до Римлян. Що ми Шо шукаємо? Бо знаємо, що все створіння разом зітхає разом мучиться аж досі, але не тільки воно, але й ми самі маючи зачаток духа. і Ми самі в собі зітхаємо, очікуючи, чого чекаємо смерті ні, синівства. Що це означає спокута наших тіл. Церква це єдине, що ми ще отримаємо від Бога. Ми отримуємо всі інші благословення, але залишилося щось інше за що Ісус заплатив на. Христі, коли помер за нас, він заплатив за це, коли воскрес з мертвих. Нагадаю вам, що він воскрес в новому прославленому тілі. Але як вийшло, що у нас ще немає нових тіл? Я вірю, що це частина процесу навчання для синів Божих. Навчання царювати Амінь. І я вірю, що ви призначені царювати. Ви починаєте царювати вже тут на землі, але ще в своїх лінних тілах. Водночас з нами рухає Дух Святий. Біблія говорить, що одне благословення залишає і це спокута вашого тіла. Коли Ісус прийде в момент захоплення, перше, що ви отримаєте, це бам! Абсолютно нове тіло. чудово виглядаєш, брате. Давай змінимо сорочки і порівняємо наші тіла. Амінь. отже, чого ж ми чекаємо? Right. Смерті so ні, so навіть рання церква з нетерпінням чекала повернення Ісуса oh. та спокути наших тіл. Хіба не чудово then, знати, що у своєму новому for... тілі Jesus, ви вже не зможете змусити Господа засмучуватися ніяк ні ваших гріхів позаду. Те, чого ви соромилися, соромили. те на що ви зривалися час від часу в новому тілі. Цього вже не буде останнє перше до коринтян 15 розділ. Ось що пише нам Павло. Ось кажу я вам таємницю. Навіть захоплення це велика таємниця. Не всі ми знаємо. Не всі ми помремо. Ви повинні сказати слава Богу. Ви чекаєте цього чи ні? Не всі ми заснемо та всі перемінимося раптом, як оком змигнути при останній сурмі. Бо засурмить вона і мертві воскреснуть, а ми перемінимося. Мусить, бо тлінне не отце, зодягнутися в нетлінне, а смертне отце, зодягнутися безсмертям. Коли прийде Ісус, ви зодягнетеся у безсмертя. Що це означає? Ви будете безсмертними. і далі йде наступний вірш. Бо засурмить вона і мертві воскреснуть, а ми перемінимося. Мусить бо тлінне отце зодягнути з нетління, смертне отце зодягнутися в безсмертя слово, яке записано для кожного з нас в книзі пророка Ісаї. Поглинута смерть перемогою. Де смертне? Твоя перемога? Де твоє смерте? Жало. Бог thing? не задумував смерть, ж is... смерті, гріх, гріх спричинив смерть. А в чому сила гріха? А сила гріха закон. А Біблія говорить у першому розділі дії. Давайте відкримо її дуже швидко. Що сказано у першому розділі дії? А коли вони пильно дивились на небо, як він віддалявся, то два мужі, очевидно, ангели у білій одежі стали при них та й сказали галілейські мужі, чого стоїте і задивляєте? На небо то Ісус, що вознісся на небо від вас, Jesus, прийде так, як бачили ви, як ішо він на небо. Як він вознісся? Духовно, ні, тілесно. Так само він повернеться. Нехай ніхто не говорить вам щось інше, що він повернеться в дусі, а не в тілі. прийде так, як бачили ви, як ішов він на небо. Потрібно триматися Біблії Амінь, Церква. Раптом як оком змигнути раптом по грецьки звучить як атомос. я вже закінчую у грецькій мові префікс а означає не анесправжні це антонім слова справжній, а схоже на заперечення атомос. Наше слово атомний теж походить від нього. Буквально слово атомос означає нероздільний. Це те, що неможливо розділити. Ось чому атомна бомба стає бомбою, коли ділиться. Це те, що не роздільне. Раптом мить ока. Ви бачили, як хтось моргає. Це відбувається дуже швидко, і ви цього навіть інколи не помічаєте. Все станеться так швидко, що світ нічого не помітить. Він помітить тільки те, що зникло багато людей. Дуже велика кількість людей. Ось чому диявол намагається позбутися фільмів на тему великого зникнення. Йому потрібно це якось пояснити. Проте багато хто рятується після того, як ми зникнемо. Але життя при антихристі для них буде дуже складним. Амінь. Отже, церква Ісус повернеться за вами, бо дуже сильно любить вас. Довіряйте йому. Довіряйте Ісусу. Можливо, ви знаходитеся туди або дивитеся нашу програму і говорите, Пастор Принц, помоліться за мене. Я хочу, щоб Ісус Христос став моїм Господом і Спасителем, де б ви зараз не знаходилися, помоліться від широкого серця, Небесний Отче. Я вірю, що Ісус Христос помер на Христі за мої гріхи. Я вірю, що на третій день ти воскресив Його у абсолютно новому тілі. Дякую тобі. Що всі мої гріхи видалені раз і назавжди, ісус повернеться, щоб перетворити моє тіло наподобу Його славного тіла. я чекаю цього а поки наповни мене своїм святим духом, помаж мене, щоб я жив, прославляючи твоє ім'я серед невіруючих, я прошу в ім'я. Ісуса Христа. Амінь. Слава Богу. Тепер ви дитя Боже. Всі ваші гріхи прощені. Ви виправдані. друже. Бог любить тебе. Амінь, продовжуйте приходити до церкви і проводьте друзів. Розкажіть світові про те, що тільки що почули. Амінь, розкажіть Amen. про це. Amen. Тепер Amen. світові події Amen. будуть вас підбадьорювати. So Ми всі йдемо в одному напрямку, але перш ніж станеться найгірше, Господь захопить нас. Давайте встанемо, щоб прийняти благословення. Дякую, що прийшли. Амінь. Слава Господу! Слава Господу! Ті, хто не розуміє благодаті, не розуміють у сьогоднішньої проповіді. Вони змішують все разом і вірять, що християни теж будуть покарані. Ось чому життєво важливо розуміти благодать, що правильно розрізняти слово. Востаннє учні бачили Ісуса в Його новому тілі. В Євангелії від Луки сказано, що він підносився, простягаючи руки. Яка прекрасна картина. Так само він і повернеться. Він пішов, благословляючи учнів. Він повернеться, благословляючи свою церкву, свою наречену. І Я вірю, що серед іншого він виголосив благословення первосвященника на єврейський народ, за яке Бог обіцяв благословити людей. Нехай Господь благословить кожного із вас. Будьте завжди здоровими, сильними, і використовуйте цю силу для його слави, а не на своїй похоті. Нехай Господь. Примножить ваше багатство, але ніколи не використовуйте його в егоїстичних цілях. Будьте благословенні, великим благословенням. Нехай Господь змусить ваших ворогів, які прийшли одним шляхом бігти від вас, сум'ятті сімома шляхами. Нехай Господь благословить ваших дітей не тільки на здачу іспитів, а й мудрістю Божою. Нехай вони матимуть власні особисті стосунки з Богом. і Вони переживуть його любов у ранньому віці і будуть врятовані так само, як і ви. Нехай Господь благословить ваше насіння, ваших дітей. Нехай Господь захищає вас на цьому тижні від усякого зла, від усіх вірусів, від усякої інфекції, від усіх хвороб, нещасних випадків і загроз від злих людей, від усіх сил темряви, від усіх бісівських сил і і самого диявола, нехай сам Господь збереже вас від зла, дарує вам благовоління і вінчає вас успіху. Нехай Господь дасть процвітання всьому, до чого ви торкнетеся, як це було з Йосипом. Нехай Господь дивиться на вас і простягне до вас руку. Нехай ви завжди уявляєте його саме таким, що благословляє вас, люблячим і усміхненим, що дарує вам свій світ, свій шалом. І сьогодні ми молилися в ім'я Ісуса Христа. Амінь.